Якщо і ви хочете запросити нас на своє підприємство, пишіть країна собачка онлайн крапка ю а. Завтра у спецвипуску поговоримо про те, як законодавчо регулюється виробництво органічної продукції. Якщо Верховна Рада підтримає проект про зниження подоходного податку з нинішніх п'ятнадцяти до дванадцяти процентів, то офіційні зарплати всіх працівників автоматично зростуть на три відсотки, якщо, звісно, роботодавці цьому не завадять. Середня зарплата по країні зараз становить три тисячі сімдесят три гривні. Кажуть, неважливо, скільки заробляєш, важливо, чи вмієш економити і витрачати на потрібне. Як українці зберігають гроші від знецінення, занотовуємо з перших вуст.
Трачу.
Я просто купую речі, ті, що мені подобаються.
В банке в основном.
Вклады держу в разных валютах, то есть часть в евро, часть в долларах и, соответственно, национальной в гривне.
В різних банках.
Старым дедовским способом.
Яким?
Э, коплю в копилке.